Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку, сонечко ясному. Вліво, вправо поверніться, одне одному всміхніться. Чи знаєш ти, що ти не просто так привітався, а подарував частичку здоров'я? Тому що посмішка додає здоров'я. Малята, чи хочете ви бути здоровими? Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна берегти своє здоров'я. Щоб здоров'я зберегти, організм міцний свій, знає вся моя сім'я, має бути режим дня. Вчасно прокидатися та висипатися. Не забудь почистити зубки, розчесати своє волосся. Про гігієну пальчиків ти не забудь. Обрізай обов'язково нігті. Це не страшно. Чистий одяг одягай. Для міцного здоров'я не забудь зранку зробити зарядку. Обов'язково треба правильно харчуватися. Не забувай про корисний сніданок, про овочі, про фрукти. Вони приносять дуже велику користь для нашого організму. Для зміцнення нашого здоров'я потрібно гуляти на свіжому повітрі, пити багато водички. Не забувай про те, що на наших ручках дуже багато мікробів і потрібно кожного разу мити руки з милом. І тоді вони будуть чистенькі. Також потрібно мити і овочі, і фрукти. Дуже багато користі приносить посмішка. Посміхайся частіше. І про чистоту свого тіла ти не забувай. Міцний сон відпочити допоможе. Бажаю вам дотримуватися всіх цих правил, і ви будете завжди здоровими. Бувай, бувай!